Чому в лисиці найкращий хвіст? Давно, ще за старих часів, у звірів не було хвостів, а мухи роєм біля вух Чим отбиватися од мух От в лісі на березі прямо шле звірям дятел телеграму. Тук-тук всім звірам в ліс прийти. Тук-тук даватимуть хвости. Найперша, звісно, як годиться, пронюхала про це Лисиця. Прибігла спритний мала хист і вибрала найкращий хвіст. Великий, довгий та пухнастий, Іде, сміхається всміхається щастя. Хвостом виляє хить та хить. Назустріч їй сірко біжить. Гав-гав, далеко ще брести. Зосталися іще хвости. Зостались не такі хороші, як мій, але дають за гроші. Біжи, і Сірко чим душ подавсь. Сірку теж гарний хвіст діставсь. Такий, хоч бубликом підкинь. Біжить, сірко, назустріч кінь. І гі-гі-го, здоров, рости, І ще зосталися хвости. Зостались гірше вже, ніж мій, але ще є, біжи й Помчався кінь по шовку трав, кінь теж хороший хвіст дістав, біжить додому, аж йому встрічається корова. Му, -у -у. чи мені йти, а чи рефти, чи ще зосталися хвости? Зостались, кинув на скаку корові кінь. На осоку похожі, шерсті зовсім мало, хвости пухнасті розібрали. Взяла корова хвіст негожий, на осоку траву похожий. Останньою в кінці вже дня прителіпалася свиня. Хрю хрю, зостався хвіст мені. Нема, гукнули всі свині. Ти де ж була? Спізнилась ти, забрали вже усі хвости. Зоставсь маленький он на пні і віддали його свині. Так кожен звір, вір чи не вір, І живе своїм хвостом з тих пір. Лисиця спритний мала хист, тому й найкращий в неї хвіст.